Тобі. Будову скинії та будову речей її так зробіть. Знаєте, я хочу сказати найперше, що Господь наш Бог є автором цього проекту. В нашому світі є багато речей, збудованих людьми. Люди вигадали ті чи інші винаходи. В людському житті люди будували величезні споруди, храми, хмарочоси, але автором скинії є не людина. Автором місця перебування, де Бог хотів перебувати з людьми, був тільки Він. І тому перша головна думка. Бог приймає поклоніння не на наших умовах, а виключно на Його. Ми не можемо поклонятися і служити Богу так, як нам здається, що це буде добре. Ми не можемо поклонятися і створити форму поклоніння Богу така, яка би нам здавалося,